Мир вам, браття і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Путін, як ви знаєте, знову таки виступив і назвав український режим узурпаторами і сказав, що він буде бити орешником по центрах прийняття рішень у відповідь на завдання ударів по московицькій території з боку України американською і європейською зброєю. Тут Путін демонструє трошки неадекватність і непоінформованість. Вірогідно, військове керівництво, фахівці і радники вводять його в оману щодо орешник безсенсово використовувати без ядерних боєголовок, а з ядерними боєголовками Путін його не використає. Ця і подібні заяви Путіна для нас корисні, адже вони мобілізують і активізують керівників західних країн на допомогу Україні. Ми це вже бачимо. Чим більше неадекватних погроз з його боку, тим більша допомога Україні. Тепер це вже працює так, останні, принаймні, місяці два. Окрім того, якщо навіть будуть завдані удари по центрам прийняття рішень і ці ракети долетять, не «Орешник», а які-небудь ракети, до яких ми вже звикли і уб'ють якусь кількість бюрократів, невідомо, чи не покращиться від того якість управління державою і збройними силами. Я думаю, що не покращиться, але достеменно сказати не можу. Зараз Московія вперше зіткнулася з серйозними труднощами після двадцять другого року. Великі втрати, аж занадто великі втрати в їхніх збройних силах, проблеми з підписанням контрактів, значно менше людей хочуть це робити, проблеми фінансові, це дедалі важче все фінансувати, дедалі менше військової техніки фігурує у них на полі бою. І нарешті серйозна економічна криза. Їхні високі посадовці визнають це кризою, зокрема Набіулліна, очільниця Центробанку, так і називає це криза. До того треба додати конфлікти в їхній бюрократичній верхівці, в оточенні Путіна. Вони зараз публікують закордонні рахунки одне одного, підставляють одне одного, групуються і вже не сприймають Путіна як арбітра. У нас теж є багато проблем, але ми звикли до проблем. Україна взагалі мешкає в проблемах завжди. Так чи інакше, над вирішенням наших проблем працює весь цивілізований світ. А над вирішенням московицьких проблем працюють неадекватні люди. І їхні союзники тільки допомагають поглиблюватися цим проблемам. Втім, і у самих цих союзників біда, в першу чергу у Китаю. Минулого року в Китаї було заарештовано дев'ять генералів і кілька керівників оборонної промисловості. Зараз під слідством і вже, здається, під арештом черговий міністр оборони Китаю Цзюнь чи Цюнь, Бог його знає, як вимовляти ці китайські імена. За три роки три міністри оборони під арештом. Він нещодавно на минулому тижні відмовився зустрітися з Остіном, міністром оборони Сполучених Штатів, на полях якоїсь там сесії чи саміту, і наступного дня був заарештований. За останні двадцять років з Комуністичної партії Китаю вийшли чотириста двадцять мільйонів людей. Не знаю, скільки там залишилося, мабуть, і ще достатньо багато, але вихід таки сильний. І цей вихід зараз посилився з лав ка пе ка. Минулого тижня працівники багатьох підприємств, які вже дев'ять місяців не отримують заробітної платні, перекривали дороги в Китаї. І взагалі це наростає цілий вал протестів, страйків, перекриттів доріг. Платити нема чим. Тобто Китай інвестує в Африку, Китай інвестує в Європу. Наприклад, Угорщина отримує сорок чотири відсотки від всіх європейських інвестицій Китаю, а платити власним виробникам Китай уже не може. Він не може інвестувати в себе. Ну і, як ви знаєте, в подальшому безвідповідальна політика Трампа, яка завдасть багато шкоди Америці і її союзникам, але нам вона на користь, тому що ця безвідповідальна політика завдасть іще більшої шкоди Китаю. Трамп збирається підвищити тарифи на всі закордонні товари, на канадійські, на мексиканські і, в першу чергу, іще більше підвищити тарифи на китайські товари. Це вдарить по американських виробниках, адже багато комплектуючих виробляється в Канаді і в Мексиці. Це вдарить по американських споживачах, адже багато товарів, на які він збирається накладати мита на закордонні товари, оцих товарів не виробляють Сполучені Штати. Взагалі вся світова, особливо західна економіка, занадто інтегрована. Але по Китаю це вдарить дуже сильно, і будемо сподіватися, що об'єктивно це обвалить ціни на нафту. До речі, така спроба впроваджувати тарифи проти іноземних товарів мала місце на початку тридцятих років в Сполучених Штатах. Там був такий закон Смуті Холлі, називався цей закон. Вони так само впровадили тарифи для того, щоб захистити власного виробника, і це призвело до Великої депресії. Велика депресія викликала ледь не предреволюційну ситуацію в Сполучених Штатах. Це був справді дуже важкий період. Сама американська державність висіла на волосині, і потім фашистськими методами довелося витягувати її з цієї депресії. Для прикладу, американські громадяни зобов'язувалися державою тримати свої кошти в банках. Якщо при обшуці в американського громадянина, наприклад, Він проходив по якій-небудь кримінальній справі, то обшук у нього знаходять е, якусь невелику суму доларів готівкою. Там була межа певна. Е, це накидували за це, за те, що він тримає долари в готівці, тридцяті роки, накидували е, тюремний термін. Тоді ж довелося сильно урізати демократію в Сполучених Штатах. Зокрема, повноваження штатів були урізані на користь федеральної бюрократії дуже сильно. Це все наслідки Великої депресії, а Велика депресія – наслідок тарифної політики. Але як би там не було, Сполучені Штати мають великий потенціал, і тому вони загинуть пізніше, ніж загинуть Ерефія і Китай. В економічному смислі. Поки що все іде непогано. Як ви знаєте, Байден подав до Конгресу прохання про виділення Україні іще двадцяти чотирьох мільярдів доларів додатково і збирається оце от прямо зараз виділити сімсот двадцять чотири мільйона доларів. Помітьте, він подає в Конгрес, де і в нижній палаті, і в верхній палаті республіканська більшість. Але тим не менше він дає ці пропозиції, знаючи, що вони будуть проголосовані. Звідки він це знає? Є повна співпраця між командами Байдена і командами Трампа. Ті люди, яких Трамп висуває на відповідні посади в тих чи інших міністерствах і відомствах, уже працюють в цих міністерствах і відомствах. Вони туди уже інтегровані, уже отримують зарплатню, уже входять в курс справ, уже узгоджується політика. Республіканці підписали так званий протокол про етику. Тобто оце виділення допомоги і ці запити на додаткові кошти – це узгоджена позиція Байдена і Трампа. Це дуже добре, що так відбувається, адже в деяких інших моментах Трамп і його команда демонструють некомпетентність, як вважають наші друзі в Сполучених Штатах. Я сам не в Сполучених Штатах, не знайомий з Трампом, мені про це важко казати. Але наші друзі вважають, що вони можуть сильно потрясти систему. Останнім часом і Трамп, і Маск, а Маск він в курсі усіх справ, і деякі інші товариші виступають проти пілотованих літаків і проти навіть пілотованих танків, тобто танків з екіпажем. Вони кажуть, це все вже застаріло, Макс пише, що які там еф тридцять п'ять. Цього всього вже не потрібно, все тільки безпілотне має бути. Для Маска це зрозуміло, він воює з Lockheed Martin, і ця його заява про те, що винищувачі пілотовані вже не потрібні, обвалила акції Lockheed Martin на п'ять відсотків. Але багато військових фахівців в Сполучених Штатах е, жахнулися на командувача військово-морського флоту Сполучених Штатів, а це дуже важливо, Е, трампівські бариги ставлять е, Фелоні. Фелоні хороший хлопець, він бізнесмен, колишній навіть військовий, але він ніколи не мав стосунку до моря жодного. Зараз буде командувати авіаносцями. Цікаво, що Трамп вважає, що на Мінфін треба обов'язково ставити фахівця, а командувати військово-морським флотом можна поставити знайомого бізнесмена, колишнього піхотинця. Для чого я все це кажу? Не для того, щоб сказати, який Трамп поганий чи дурний. Він, очевидно, не дурний і, я сподіваюся, дуже непоганий. Але для того, щоб, коли ви критикуєте українське керівництво, розуміли, що порівнювати потрібно не з командою Олександра Македонського, не з кабінетом міністрів Наполеона, не оцінювати, виходячи з ваших уявлень про прекрасне. Порівнювати нинішнє українське керівництво потрібно з керівниками інших західних країн, зокрема з американським. Так от, порівняні з ними, наші ще нічого собі. Наші рішучі, вперті, а щодо певних дивних кадрових призначень, так вони скрізь зараз дивні. До речі, про дивне зараз зроблю необхідне оголошення. двадцять дев'ятого числа в Культеатрі буде вистава «Колаборант» за моєю п'єсою. Позаяк ця вистава про потвор і хробаків, мені довелося писати її в стилі Чехова і Булгакова. Так погано, як у них, не вийшло, вийшло значно краще, і тому вам треба все це поглянути. Тим часом ванюшки здійснили чергові диверсії в Європі і заразом підставили своїх китайських союзників. Оці кабелі, які були перервані на Балтиці, кабелі зв'язку. Виявляється, що це такий китайський корабель, він, який возив якусь там хімію, він уже заарештований, цей корабель, заарештована команда. Вони кинули якір і сто п'ятдесят миль тягнули якір по дну спеціально для того, щоб він зачепив оці от кабелі, які з'єднували зв'язком європейські країни між собою. Корабель китайський і китаєць-капітан, але помічник капітана у нього був московит, офіцер Головного розвідувального управління, яке зараз називається Головне управління Генерального штабу Р Ф. Європейці вважають, що китайський уряд не знав про це. Зараз китайці їм кажуть: арештовуйте і робіть, що хочете, і з командою, і з цим кораблем. Тобто китайський корабель був використаний всліпу московитами. За бабки. Кохайтеся вузькоокі та не з москалями, хочеться нам переспівати Кобзар Шевченка. І з приємного, як ви знаєте, сирійська опозиція Підтримувана Туреччиною, зараз розпочала наступ в десяти районах провінції Алеппо. Вони атакують і сирійські військові бази, і іранські військові бази, і навіть, здається, атакували якусь базу Хізболи. Поки що все дуже вдало. З дві тисячі двадцятого року сирійська опозиція не перебувала в наступі. І от зараз такий достатньо масштабний наступ. Іранці і сирійці, нагадаю вам, є союзниками Московії. І сьогодні я востаннє оголошую про аукціон на підтримку братства, тобто ставки будуть прийматися і ще сьогодні, і завтра. Післязавтра вже ставок прийматися не буде, і ми передамо лот цього аукціону. Ось цей рятівний круг, Севастополь, Крим один, з, це трофей з однієї з вишок Бойка. Вишки вже роздовбані ракетами, там минулий, позаминулий сезон на Чорному морі в районі цих вишок і на Крим оперувало братство по завданню центру Тимура, головного управління розвідки. І мушу сказати, що ці трофеї багато чого коштують, адже це велика війна, це і велика європейська війна, і трофеї цієї війни будуть мати місце в музеях і приватних колекціях. Їхня вартість буде тільки збільшуватися. Ну і крім всього іншого, подивіться, якщо е, банан, прикріплений ізолентою до стінки, був проданий на аукціоні за шість з половиною мільйонів доларів, то я думаю, що цей витвір мистецтва з історією, а хлопці ризикували, коли його брали, має коштувати значно більше. Остання сума, яку за нього запропонували, по-моєму, сто двадцять п'ять тисяч гривень. Але, браття, нагадую вам, що ці кошти йдуть не мені в кишеню і навіть не нашим звитяжним хлопцям в кишеню, вони всі витрачаються на військове устаткування, на необхідну техніку, яка сильно збільшує продуктивність. Братство зараз здійснює оборонні дії, тобто бере участь в обороні. Раніше ми спеціалізувалися на штурмових діях, на диверсійних виходах, на виходах в глибокі тили ворога, на операціях на морі. Але зараз активно братство задіяно на обороні певної ділянки фронту. Потрібні камери спостереження за полем бою. Вони дуже добре взаємодіють, ці камери, з радіокерованими мінами, і можна значно покращити продуктивність роботи. Це вартісна техніка, але ми сподіваємося на вас. Спільними силами ми переможемо. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін не хоче, щоб ви підписувалися на цей канал.